Змонтований котел твердопаливний Feniks. Регулятор тяги, автоматика, вентилятор, металева труба. І на дворі стоїть також металева 5 метрів. Насос. В будинку повністю перероблювалось опалення. Було металеве по уклонам, але було дуже багато води. І господар сказав, що дуже довго нагріває. А зараз, ну, близько 20 хвилин. Скільки там показує? 53 градуси. Воздух виганяємо з системи. Ух ти.